Вчимо закарпатський діалект з креативним коцуром. В нас на Закарпатті не кажуть: "Ой, донечко, ти знову знайшла котика на вулиці, ти така молодець, що привела його додому". В нас кажуть: "Йой, Маріко, нас привела з хижі, сесе здохляча, корела батя хопила, та казала м ти жив вже доста". В нас на Закарпатті не кажуть: "Ой, я не спала за своєї бусинки півночі, вона така бешкетниця, то в лоточку гребла, то голосно корм їла, а потім як на мене пригнула, то я так налякалась". В нас кажуть: "Йой, гій, Богдан, не спала ми за сего котяриша півночі, то дристав у бударі, гей, непевний, то їв бабельки так, що було чути на цілу апшу, а потім як вускочив на мене, та так імся напудила, що мало ся не посрала". У нас на Закарпатті не кажуть: "Ой, я так потратилась на свого котика, купила йому кіхтиточку, бо він кіхтики точив, купила йому зубну пасту, зубчики були чисті". В нас кажуть: "Ге, я не мав на що гроші спускати. Навонка, пацкани, потітка, молоко в стані та й доста". Пишіть в коментарях, чи є у вас коцурики та як їх звати.